Доброго часу доби. Ми з України. Продовжуємо знайомитися з мовою програмування Python. Розглянемо завдання 14-10. Складіть програму для обчислення найбільшого спільного дільника двох натуральних чисел. Збережіть її у файлі завдання 14-10. Дана задача є однією з класичних, які використовуються в шкільних курсах програмування. Для створення програми використаємо алгоритм знаходження найбільшого спільного дільника, який полягає в наступному. Від більшого числа віднімаємо менше і різницю ставимо на місце більшого числа. Повторюємо цей процес доти, доки числа не стануть рівними. Це і буде найбільший спільний дільник двох натуральних чисел. Реалізація даного алгоритму на мові Python може бути, наприклад, ось такою, як це представлено в даній розробці. Виконаємо дану програму для кількох наборів даних. Для цього я відкрию файл програми. Запускаємо програму на виконання. Вводимо перше число. Нехай це буде, наприклад, 12. Вводимо друге число. Нехай це буде, наприклад, 27. Отримали відповідь. Для завершення виконання програми натискаємо Enter. Виконаємо ще раз для іншого набору даних. Вводимо перше число. Нехай це буде, наприклад, 45. Вводимо друге число, нехай це буде, наприклад, 225.
Отримали результат. І так далі. На цьому все. Всього вам найкращого. До наступних зустрічей.